Сільські голови на 4 дні забули про турботи громад, які очолюють, і зосередилися на заняттях. Кажуть, знати і вміти потрібно багато, бо хоч і зарплати мають невисокі, але обов'язків вдосталь.
Якби нам хоча б зарплати дали за 4 тисячі, то ще було більш-менш для села нормально. А так ми одержуємо по 2 тисячі зарплати. Обов'язки в нас всякі. І вночі визивають, бо п'ють і б'ються. І, ну, на всякі ходиш, на всякі стосунки.
Стосунки потрібно правильно будувати. Лектори читають про актуальні питання державного управління, особливості земельної, податкової та інших реформ.
Інтересуємося земельними питаннями, юридичними питаннями, фінансовими питаннями. Це дуже цікаво. Навіть не помітиш, як проходить лекція.
До прикладу, коли навчають, як грамотно запобігати корупції.
В селі корупції немає. Да. І я вже йому написала довідку, а з Хмельницького подзвонили і сказали, не можна такої довідки дати, бо це буде корупція.
Один день занять на прохання сільських голів присвятять інформаційно-комунікаційним технологіям.
І вони цілий день працюють за комп'ютерами, поглиблюють свої знання, роботи в мережі інтернет, роботи з новими програмами.
Лекції читають авторитетні викладачі. У перший день занять до сільських голів прийшов заступник голови Хмельницької обласної державної адміністрації, намагався донести головну ідею.
Керівник громади повинен сьогодні працювати на громаду. Якщо в нього по якійсь причині не виходить, чи він не може, чи він не хоче, він, враховуючи, що його вибрали люди, він повинен в першу чергу, ви ж відчували, як я говорив, сьогодні уступити місце іншому, не чекати тих 5 років, що мене сьогодні вибрали.
Як добре слухачі засвоїли матеріал, фахівці центру перевірять за допомогою тестів.
Рівень знань їх підвищується однозначно після того, як вони проходять наші курси. Рівень знань наших голів сіл вищий середнього, можна сказати, навіть достатній і хороший. Є голови, які відповідають на всі 100% тестів.
Після тестування отримають посвідчення про підвищення кваліфікації. Курси за рік мають пройти усі сільські голови області.